Добрий день, мої любі малята! Подивіться уважно на картинку. Яка пора року на ній зображена? Так, осінь. А давайте пригадаємо, що ми знаємо про осінь. Як можемо сказати про неї? Яка вона? Ми можемо сказати, що осінь золота. А які листочки зараз на деревах? Так, вірно, різнокольорові, тому що осінь розфарбувала їх в різні кольори, такі як жовті, помаранчеві, червоні. Дітки, а чому листочків стало мало на деревах? Так, тому що листочки обриває вітерець і вони опадають. Дітки, а що принесла нам осінь? З настанням осені стало холодніше, часто йдуть дощі та дме холодний вітер. Тому потрібно одягатися тепліше. Сьогодні я пропоную вам пограти в гру «Одягни ляльку на осінню прогулянку». Знайомтесь, це лялька Оленка. Вона дуже хоче піти на прогулянку, але не знає, що їй одягти. Давайте їй допоможемо. Подивіться на картинку, який одяг ви бачите. Давайте його назвемо. Що це в нас? Шапка, колготи, чоботи, куртка, штані та кофтинка. Тож нам треба одягти Оленку тепленько, щоб вона не змерзла, та показати їй, в якій послідовності треба одягатися. З чого ми з вами почнемо? Що одягнемо спочатку? Так, спочатку треба одягти колготи. Далі ми одягаємо штани. Потім одягаємо светр. Після нього взуваємо чоботи. Потім можемо вдягти куртку. І що останнє одягаємо на голову Оленці? Так, шапку. Ось і одягли ми з вами Оленку на прогулянку. Діти, а якщо на вулиці йде дощик, що потрібно одягти? Правильно, гумові чоботи, одягти дощовик та взяти з собою парасольку. Оленка дякує вам за те, що ви її навчили, як потрібно одягатися та в якій послідовності. Тепер вона зможе самостійно одягатись на прогулянку. Які ви молодці! До побачення, малята!